Рік був, як Саул зацарював, і два роки царював над Ізраїлем. І вибрав собі Саул три тисячі з Ізраїля, дві тисячі були з Саулом у Міхмаші та на горі Бетелу, а тисяча були з Йонатаном у Веніаминовій Гів'ї. А решту народу відпустив він кожного до наметів своїх. І побив Йонатан филистимського намісника, що в Геві. І почули це филистимляни, а Саул засурмив у сурму по всьому краю, говорячи, нехай почують євреї. А весь Ізраїль чув, говорячи, Саул побив филистимського намісника, і тим Ізраїль став ненависним серед филистимлян. І скликаний був народ за Саулом до Гилгалу. А филистимляни були зібрані воювати з Ізраїлем, тридцять тисяч возів і шість тисяч верхівців, а народу, що до численності, як піску на морському березі. І вийшли вони, і таборували в Міхмаші, на схід Бетавену. А ізраїльтянин побачив, що скрутно йому, що народ був пригноблений, і народ ховався по печерах, і по щілинах, і по скелях, і по льохах та по ямах. А інші євреї перейшли Йордан до краю Гада та до Гілеаду. А Саул був ще у Гілгалі, а весь народ із тривогою поспішав за ним. І чекав він сім день умовленого часу, що призначив Самуїл, та Самуїл не прийшов до Гилгалу, і народ став розбігатися від нього. І сказав Саул: приведіть до мене призначене на цілопалення та мирні жертви. І він приніс цілопалення. І сталося, як скінчив він приносити цілопалення, то ось приходить Самуїл. І вийшов Саул, щоб зустріти його, щоб привітати його. І сказав Самуїл, що ти зробив? А Саул відказав, бо я бачив, що народ розбігається від мене, а ти не прийшов на умовлений час тих днів. А филистимляни зібралися в Міхмаші. І я сказав, тепер филистимляни зійдуть до мене до Гилгалу, а Господнього лиця я ще не вблагав. І я вирішив, і приніс цілопалення. І сказав Самуїл до Саула, ти зробив нерозумне. Не послухав ти наказів Господа, Бога свого, що наказав був тобі, бо тепер Господь міцно поставив би аж навіки твоє царство над Ізраїлем. А тепер царство твоє не буде стояти, Господь пошукав собі мужа за серцем своїм, і Господь наказав йому бути володарем над народом своїм, бо ти не виконав, що наказав був тобі Господь. І встав Самуїл, і зійшов із Гилгалу до Веніаминової Гів'ї. А Саул перелічив народ, що знаходився з ним, близько шести сотень чоловіка. І Саул і син його Йонатан та народ, що знаходився з ним, сиділи в Веніаминовій Геві, филистимляни ж таборували в Міхмаші.
І вийшли руїнники з филистимського табору трьома відділами, один відділ звертається на Офрійську дорогу до краю Шуал. І один відділ звертається на дорогу до Бет-Хорону, а один відділ звертається на дорогу до границі, що провадить від Гецевоїму до пустині. А коваля не було по всім Ізраїлевім краї, бо филистимляни сказали, щоб не робили євреї меча чи списа. І сходив увесь Ізраїль до филистимлян гострити кожен свого плуга, і заступа свого, і сокиру свою, і серпа свого. Коли тупилися вістря плугів, і заступів, і вил, і сокир, і мусили сходити, щоб направити вістря рожна. І сталося за днів війни, і не знайшлося ані меча, ані списа в руці всього народу, що був з Саулом та з Йонатаном, та був знайдений тільки для Саула та для сина його Йонатана. І вийшла филистимська залога до переходу Міхмашу.